Всім привіт! Сьогодні в нас знову три варіанти. Сьогодні я хочу подивитися, чи є які-небудь перешкоди на шляхах на гроші. У тих, хто мене дивиться на Ютубі, хто дивиться це відео в даний момент, чи є шляхи, перешкоди на шляхах на гроші. Обирайте варіант перший, другий, третій, а я розповім, що буде сьогодні відбуватися. Тут у нас є зелена свічка, вона е, своїм вогнем прибирає негатив, е, який, е, із-за якого у вас є борги. Зеленою свічкою ми прибираємо борги. Також горить чорна свічка. Чорна свічка прибирає взагалі негатив, негативний магічний вплив. І тут на трьох варіантах стають помаранчеві свічки, стоять помаранчеві свічки, вони дають прибуток, щоб гроші у вас були. Я думаю, що ви вже вибрали свій варіант і дивимось перший варіант. Чи є перешкоди в тих, хто обрав перший варіант, чи є перешкоди на шляхах до грошей? Так, тут вже є, щось вийшло. Перешкоди є. Також ми подивимося, чи є у вас магічний якийсь вплив, щоб у вас не було грошей. Так, чи є перешкоди на гроші, на дорогах, на шляхах на гроші. У тих, хто дивиться мене по першому варіанту. Хто обрав перший варіант, чи є у вас перешкоди на гроші? Дивлюсь. Грошей не вистачає. Так, у вас з грошима були деякі складності, зараз вже краще. Вийшла карта Вищого суду і карта Мир. Тобто перший варіант з грошима більш-менш все добре. Тут немає е, їх, вони є, гроші є, перешкоди трошки є, ми їх приберемо, але все буде добре. По цьому варіанту все буде добре. Так, прибираємо перешкоди. Ось вони. Один, два, три, чотири. Тобто є складності, але це все буде виправлено по волі вищих сил. Цим займаються вищі сили, щоб у вас добре було все з грошима. Карта Мир. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для всіх, хто дивиться мене по першому варіанту. І прошу прибрати всі перешкоди на гроші. Прибираю перешкоди на гроші. Всі шляхи відкриваю. Відкриваю шляхи на гроші для всіх, хто дивиться мене в першому варіанті. Та буде так, буде так, буде так. Так.
Хай будуть гроші, хай буде прибуток у тих, хто дивиться мене по першому варіанту. Дивимось другий варіант. Чи є перешкоди на шляхах на гроші у тих, хто дивиться мене по другому варіанту? Хто обрав другий варіант? Скажіть мені, чи є перешкоди на гроші, на шляхах до грошей? Чи є перешкоди? Чи є негативний вплив якийсь? Скажіть мені. Чи є перешкоди на шляхах на гроші у тих, хто обрав другий варіант? Так. Тут закриті дороги на гроші. Було, колись було все добре з грошима, зараз дуже складно. Не вистачає, завжди чогось не вистачає, складності, матеріальні складнощі. І є які, якісь перемоги невеличкі, але ви вже відчуваєте собі, що ви достигли дна. Так, прибираємо перешкоди. Буде краще, далі буде краще. Ви зробите якісь рухи, які змінять цю ситуацію. Добре, я прибираю все, що все, всі перешкоди на шляхах на гроші я прибираю зараз. Заперечую. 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 Був переїзд. Заперечую, заперечую, заперечую. В підвішеному состоянии нічого не відбувається, навіть карта смерті вийшла. Заперечую, заперечую, шляхи відкриваю, відкриваю шляхи на гроші. Відкриваю, ви вчитесь заробляти, щоб були гроші. Так. Складнощі прибираю. Ви людина творча. Людина творча, хай буде це. Так, це перемога. Заперечую. Відкриті шляхи на гроші. Добре. Так, всі, хто обрав другий варіант, зараз будемо відкривати шляхи на гроші.
Від зеленої свічки зажигаємо, щоб зникли ваші борги і відкрились шляхи на прибуток, на гроші. Так, великі гроші. Робота, щоб була робота, гроші. Відкриваю шляхи. Успіх на вашому боці. І прибираємо негатив. Прибираємо негатив. Перекриваю. Перекриваю. Ось так, другий варіант. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу відкрити шляхи на гроші всіх тих, хто дивиться мене по другому варіанту. Ті глядачі, які обрали другий варіант, прибираю всі шлях, всі перешкоди на шляхах на гроші, відкриваю шляхи на гроші. По волі вищих сил, да буде так, весь негатив хай згорить в пламені цієї помаранчевої свічки, да буде так, буде так, буде так, дороги відкриті. Так, і дивимось. Другий варіант буде працювати, чиститься. Дивимось третій варіант. Чи є перешкоди, чи є перешкоди на шляхах на гроші у всіх тих, хто обрав третій варіант, хто дивиться мене по третьому варіанту. Чи є перешкоди на шляхах на гроші? По третьому варіанту, скажіть. Тут е, Верховний суд. Це, мабуть, дивляться мене люди зі здібностями, які вже щось робили. Якісь були дії. Живете в режимі економії. Так, чи є перешкоди на шляхах на гроші?
Перешкоди, звісно, є. Зараз будемо прибирати. Якісь происшествия, мрії, відкриті шляхи. Ви дуже стараєтесь, щоб гроші були, але їх не вистачає, не вистачає. По третьому варіанту дивляться мене маги, дивляться зі здібностями, дивляться люди, у яких є здібності магічні. Але зараз м, нема, грошей нема. Пол, пов, повний крах. Так. Але успіх буде, успіх буде. Ви робите щось, щоб був успіх. Так, прибираю все, що заважає. Прибираємо весь негатив. Це не карта взагалі вийшла нищети. Так, заперечую, заперечую. Це відкрита дорога. Угу. Заперечую, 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 заперечую. Безпечність, безпечність. Так, це добре. Заперечую. Ви чоловік нерасточительний, але наслідки якісь обману. Був обман, вас обманули. Ви дуже важко працювали, але вас а, обманули. Так. Верховний суд хай буде. Заперечую. Перекриваю. Так. Це у нас дві самі кращі карти в цьому випадку. Три навіть. Відкриваю шляхи на гроші. Відкриваю шляхи на гроші. Успіх. Ще нам треба одна карта. Ось вона. Перекриваю. Також будемо чистити. Будемо чистити. Зелена свічка знімає всі борги. Помаранчева свічка дає прибуток. Щоб був прибуток, щоб були гроші.
Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу відкрити шляхи на гроші всім тим, хто дивиться мене в даний момент це відео і обрав третій варіант. Прибираю всі перешкоди на шляхах на гроші, відкриваю шляхи на гроші. Всім, хто дивиться мене по третьому варіанту, буде так, буде так, буде так і так буде. Так, відкриваю шляхи на гроші. Відкриваю шляхи на гроші. Зараз я хочу перевірити. Перевіряємо, чи відкриті шляхи на гроші всі, хто обрав мене по першому варіанту. Так, хто обрав перший варіант? Чи відкриті шляхи на гроші? Так, шляхи відкриті. Почався рост. Відкриті на стабільний прибуток. Добре. Перевіряємо, чи відкриті шляхи на гроші всіх тих, хто дивиться мене по другому варіанту. Хто обрав другий варіант? Чи відкриті шляхи на гроші? Скажіть мені. Активно з'їдається негатив. Виливається у воск. Так. Чи є ще перешкоди? Скажіть, чи відкрились дороги на гроші, шляхи на гроші, чи відкрились по другому варіанту? Скажіть. Покажіть. Другий варіант. Ще закриті шляхи на гроші. Треба чистити ще. Так. І це якась справедливість, вони кажуть. Далі буде краще. Далі відкриються. Віддасте борги, багато боргів. Так. Дочищаємо. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю. Тут розплата якась, була розплата. Так. Ну, будуть віддаватися до, до борги. Будуть віддаватися борги по другому варіанту. Дивимося ще. Щас. Угу. Так, перекриваю, перекриваю, хай будуть гроші. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, всіх тих, хто обрав другий варіант, прошу прибрати перешкоди, які заважають мати гроші. Відкриваю дороги на гроші другому варіанту. По волі вищих сил. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Так. Це вже ми можемо прибрати.
Вищі сили, скажіть мені, будь ласка, чи залишились якісь перешкоди на дорогах на гроші по другому варіанту? Чи залишились перешкоди на дорог... на шляхах на гроші? Так, дьявол, є якісь пороки, ілюзорний успіх. Ага. Хтось любить сваритися і випивати. Це робить затримки. Затримки, але у вас відкриті всі, всі дороги, відкрились дороги. Навіть, ну, трійка жезлів – це є вибір. Ви можете обирати, у вас багато шляхів. Так, добре. Дороги відкриті по другому варіанту. Є вади, є м, пристрастя, якісь е, іскушення дьяволом. Зараз ще дивимось, чи будуть гроші по другому варіанту, чи будуть у людей гроші. Скажіть мені, чи відкриті шляхи на гроші. Так, шляхи відкриті, двойка жезлів, все це почистилось. Добре, дякую. І перевіряємо третій варіант. Чи будуть гроші у тих, хто дивиться мене по третьому варіанту. Так, чи відкриті шляхи, чи знявся негатив, чи відкрились шляхи на гроші всіх тих, хто дивиться мене по третьому варіанту. Так, у вас також відкриті шляхи. Відкриті шляхи. Ще є трошки негативу. Ага, десятка е, пентаклі – це будуть великі гроші. У вас є також вибір. По трійки жезлів ви можете обирати свої шляхи. Ну, інколи вибір – це навіть добре, а інколи він е, ускладнює все. Так, заперечую, це залишаю. Тобто, м, треба трошки дочистити. Прибираю всі перешкоди, які заважають мати гроші всім тим, хто обрав третій варіант. Відкриваю шляхи на гроші по волі вищих сил. Да буде так, буде так, буде так. Так. Перевіряємо, чи відкриті шляхи на гроші у всіх тих, хто дивиться мене по третьому варіанту. Хто обрав третій варіант, чи відкрились шляхи на гроші? Скажіть мені, будь ласка. Так, шляхи на гроші відкрились.
Добре, дякую. Я задоволена. Ще хочу сказати, що у всіх трьох варіанті, варіантах був магічний негатив, що нема грошей, також був якийсь магічний вплив, він зараз прибирається. Це може бути заздрість, е, якісь там битові там на уровні зглаза, е, бо багато дуже негативу, він виливається в воску. Свічі відливають негатив. Так. Я дякую усім, хто мене дивиться. Підписуйтесь, ставте лайки. І далі ми, я завершу вже ці, цей обряд, завершу вже не на відео, буду робити ще деякі речі. Ось вам не треба ніяких дій робити. Ну, ви можете, звісно, там погодувати тварин, пташок і сказати, що це откуп за чистку. За чистку, за відкриття шляхів на гроші. Е, успіхів вам і, звісно, щоб були гроші у вас. Дякую. До побачення.